Суспільна студія повертається у прямий ефір, і ми впродовж нашого ефірного часу вже говорили і будемо говорити далі про наступне, про те, що важливо для кожного з нас, про підтримку наших військових на фронті, а саме про збори коштів задля їхньої допомоги. Відтак, фонд «Повернись живим» продовжує збір на транспорт, зв'язок і комплектування пункту управління новоствореного підрозділу. Йдеться про батальйон безпілотних авіаційних систем чотирнадцятої мотопіхотної бригади. Зараз на своїх екранах ви бачите ку ар-код. Кожен охочий, я сподіваюся, що охочих буде якомога більше, тому що це допомога не просто військовим, це допомога кожному з нас, тому що це єдина справа, це єдине діло, до якого кожен з нас має долучитися. Тож ви бачите ку ар-коди на ваших екранах, ви можете сканувати його, і там відкривається повна інформація стосовно того, яка сума, на що саме збираєтесь. І можна скинути будь-який донат.
Я от подумав, що після нашого ефіру я обов'язково знову зайду на YouTube, наприклад, і знайду вже ку ар-код, тому що я його жодного разу не бачив.
Я долучуся разом із тобою.
І мені соромно, що я ще не встиг задонатити. Не будьте таким, як я, а будьте такими, як ви, тобто щирими людьми, які допомагають війську. Зараз, до речі, про військо продовжимо говорити. На Покровському напрямку з початку доби Сили оборони відбили дванадцять штурмів окупантів, а ще п'ять тривають. Про це повідомляв Генштаб Збройних сил України станом на шістнадцяту на своїй сторінці у Фейсбук. На Краматорському напрямку російські війська продовжують спроби просунутися вперед у районах Калинівки та станції Алебастрова. На Сіверському напрямку відбулося дев'ять бойових зіткнень, на Придніпровському скинули шість керованих авіабомб в районі Токарівки і Дніпровського. Загалом з початку доби відбулося шістдесят чотири бойових зіткнень. Ну що ж, така ситуація на лінії фронту зараз.
Так, і ми долучаємо до нашого ефіру речника оперативно-тактичного угруповання військ Харків Юрія Повха, з яким детальніше дізнаємося ситуацію безпосередньо на Харківському напрямку. Пане Юрію, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Пане Юрію, поінформуйте нас, яка оперативна ситуація станом зараз на тому напрямку, де ви перебуваєте.
Ситуація на Харківському напрямку не була простою, починаючи з десятого травня та, власне кажучи, і з двадцять другого року. Ворог продовжує атакувальні дії. Цієї доби ще вночі розпочалися бої під Вовчанськом, і вони тривали цілий фактично день. Ворог використовував авіацію. Так, за минулу добу, взагалі, якщо казати, ворог використав на нашому напрямку авіацію двадцять чотири рази. Понад тридцять разів наносив удари дронами камікадзе та здійснив двісті сорок шість обстрілів.
Угу.
Наша артилерія надавала відсіч, і відтак сто двадцять сім загарбників були або знищені, або поранені.
Пане Юрію, а за рахунок чого росіянам здебільшого вдається просуватися? За рахунок переважно свого особового складу? Чи це артилерія, або це змішана тактика?
З приводу просуватися я заперечую, оскільки вже повідомлялося, що лінія бойового зіткнення стабілізована. Ворог здійснює спроби просунутися вперед, але наші сили оборони йому цього не дають зробити.
А от якщо...
Щодо тактики, поєднання да, тактики малих груп нанесення авіаційних ударів, використання важкої техніки у наступах, такі як танки, бойові броньовані машини.
Да, будь ласка.
Так, ворогу вдається іноді здійснити спроби, але вони всі відбиті на сьогоднішній день.
Пане Юрію, якщо у вас є інформація, тільки, то, будь ласка, розкажіть нам саме умови боїв в місті Вовчанськ. Ми бачимо, наприклад, карти Deep State Map і бачимо, що росіяни частково зайшли на північну частину міста. Як тривають в цих міських умовах бої?
Ну, це не міські вже умови, на превеликий жаль, це бої серед руїн.
Угу.
Ворог перетворив міську забудову в суцільну руїну. Власне кажучи, це їх фірмовий, на жаль, почерк, коли вони зносять все на своєму шляху, все, що бачать, за допомогою важкої, важкого озброєння. Відтак, це один з найскладніших вид бою, бою, бій у місті, але наші підрозділи, які там закріпилися, не дають ворогу просуватися вперед.
Там ще річка є, яка є, так би мовити, природним бар'єром. Яку зараз вона роль відіграє?
Будь-яка перешкода на рельєфі є певною перешкодою і для просування військ. Відтак, наші підрозділи майстерно використовують будь-яку можливість для того, щоб закріпитися і не дати ворогу пройти далі.
Пане Юрію, декілька тижнів тому аналітики Інституту вивчення війни у своєму звіті повідомляли про те, що на Харківському напрямку, зокрема у районі Вовчанська, спостерігаються нові загони російської армії. Росія кинула під Вовчанськ підрозділи чеченського батальйону «Захід Ахмат». Чи відомо вам щось про це, чи ви вже спостерігали результати їхньої роботи там?
В принципі, наша артилерія не поділяє на Ахмат, Ахмед і так далі ці підрозділи. Всі, хто наближається до лінії бойового зіткнення, від початку підпадають під вогонь артилерії і далі знищуються еф пі ві-дронами. Тому казати про якусь вундерваффе, яку начебто росіяни туди е, надіслали. Ходить також багато чуток щодо там африканського корпусу і так далі. Насправді нашим піхотним підрозділам абсолютно все одно, хто там просувається по посадках чи по дорогах. Це просто чергова ціль для знищення.
Пане Юрію, дякуємо вам за те, що знайшли можливість долучитися до нашого ефіру, і вашій особі дякуємо усім захисникам та захисницям, які боронять нашу державу.
Дякуємо дуже.
Наживо з нами був Юрій Повх, речник оперативно-тактичного угрупування військ «Харків». Говорили про ситуацію оперативну на Харківському напрямку.